Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Сніжний день. О, сніг, сніг. Прокинься, Юпітере, прокинься. Ну ж бо, Юпітере, прокидайся. Прокинься, іде сніг.
Ура! Сніг! Прокинься, Клайд.
Ну ж бо, Клайд, треба швидко снідати, щоб ми могли пограти в снігу. Я дуже люблю сніг.
Так.
Наш сніговик буде чудовим. Він буде дуже великим і з великим носом морквинкою.
Допомогти робити сніговика, Луно. У снігу багато цікавого, так, Луно?
Так, дуже. Так, Клайд? Сніг найкращий. Він такий, такий, такий Гарний і холодний.
Холодний? Луно, звідки береться сніг?
З неба?
Але як небо робить сніг?
Я думаю, там на горі має щось бути. Гарне запитання, Юпітере. Цікаво, як небо робить сніг? Я повинна це знати. Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть.
Сніг схожий на холодний пісок.
Ти правий. Можливо, це насправді замерзлий пісок. Роздивимося ближче. За допомогою моєї лупи ми зможемо дізнатися, чи насправді сніг є замерзлим піском.
Цей експеримент був веселим.
Вау!
Wow! This thing!
Це неймовірно!
Можна мені?
Поглянь на малюнки сніжинок.
Take a look at the designs in the snowflakes.
Вони схожі на прикраси, що мама дістає на свята.
They look like those decorations Mama puts up during the holidays.
Так, вони у формі зірок і мають багато різних малюнків.
Yeah, stars on them, see?
Хіба це не неймовірно? Я розламаю цю сніжинку.
Snowflake in half. Then
Тоді, можливо, ми побачимо, що всередині.
if there's sand inside,
Якщо там пісок, ми будемо знати, з чого зроблено сніжинки.
it's
Це легко.
Needle!
Круто!
<laughs> Stop it, Clyde.
Припини, Клайд.
<laughs> Well, did you find sand inside the snowflake?
То що, знайшла пісок у сніжинці?
Ні. Насправді у сніжинці нічого немає.
snowflake. It's just
Лише сніг.
Can I see?
Можна?
But if snow isn't frozen sand, what is it?
Але якщо сніг – це не мерзлий пісок, то що?
Це ніби лід із льодом.
ice with ice. I wonder if snow is sort of frozen rain.
Цікаво, сніг – це різновид замерзлого дощу?
Як морозиво?
Like ice cream? Like ice cream rain?
Як дощ зі смаком морозива?
What is snow?
Що таке сніг?
Tell us, Miss Snowflake.
Розкажи нам, міс Сніжинка. Не думаю, що вона скаже нам.
I don't think she can tell us.
Але я знаю, як зможе.
Let's flakes.
Уявімо, що ми сніжинки.
Ми будемо снігом. Прикол.
Needle.
Не думаю, що ми сніжинки.
I think we're part of a cloud.
Здається, ми частина хмари.
Бррр, стає холодно.
Brr, it sure is getting cold.
You're right.
Ти правий. Стає дуже холодно.
Cold.
Привіт!
Ми сніг.
Where's snow, needle?
Круто.
Вау! Ми були хмарою і раптом...
We were just a cloud, and suddenly,
Перетворилися на сніжинки.
Вау, ми справді високо.
Wow, we're really high up.
Тут так холодно.
do you think that's why we suddenly turned into snowflakes?
Як думаєте, ми тому перетворилися на сніжинки? Тому що тут так холодно?
Юпітер схожий на крижану рослину.
А ти схожий на квітку.
And you look like a flower.
Луно, ти схожа на зірку.
Як мило.
How pretty.
Подивіться на мої промінчики.
Look at all my points.
Gee, I want points like a star too.
Я теж хочу бути як зірка.
Look how pretty that snowflake is.
Дивіться, яка гарна сніжинка.
Дякую. Так, у мене дуже гарна форма. Багато деталей і великі гарні промені.
А як ваші промені стали такими великими?
But how did your branches get to be so big?
Я народився дуже вологого і дуже холодного дня.
А я народилася не такого вологого дня.
And I was born on a day that was not as humid.
Я теж народилася не такого вологого дня.
Born on a day that was not as humid, and it wasn't as cold either.
І було не холодно.
Упевнена, що та сніжинка народилася дуже, дуже, дуже вологого дня.
І дуже, дуже, дуже холодного.
І це все?
Це все? Що все?
Форма і розмір сніжинок залежить від вологості, тобто наскільки вологе повітря і наскільки воно холодне, так?
І тому ми всі такі різні. Немає двох однакових сніжинок. Думаю, ви погодитеся. Я найнеповторніша і найгарніша сніжинка, що ви бачили.
О, ні, я не згодна. Я тут найгарніша.
Слухай, вибач, але тут ніхто не гарніший за мене. Здається, що я сам сніжинка нівроку. Ні у кого тут немає кришталевого хвоста, лише у мене.
А я теж гарний.
Ви всі дуже гарні сніжинки. Але як саме утворюються сніжинки? Сніг, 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 сніг. Ми малий лапатий сніг. Сніг, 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 сніг. Ми малий лапатий сніг, сніг, сніг. Ми з'являємось у небі. З висоти кружляємо вниз. Має бути холодно і волого, щоб гарніші ми вродились. Водяна пара дуже холодна і робить нас білими. Часу треба небагато, щоб стати сніжинками. Немає в нас однакових форм, розмірів та назви. Усе залежить від того, наскільки холодно.
І скільки води у повітрі.
Як я й казала. Сніг, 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 сніг. Ми малий лопатий сніг, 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 сніг. Ми малий лопатий сніг, сніг, сніг. Сніг, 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 сніг. Ми малий лопатий сніг, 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 сніг. Ми малий лопатий сніг, сніг, сніг.
Це справді важко.
Схоже, час випасти снігу.
Ми випадемо снігом? Це найкращий досвід у світі.
Ми сніг.
Так.
Так.
То ось як іде сніг. Хмара наповнюється великою кількістю сніжинок, таких гарних і важких, і починає падати сніг.
Бути снігом весело.
Нам треба влаштувати шоу про сніг. Я знаю. Запросимо Алісу, Ігоря і Тома подивитися.
Я хочу бути великою сніжинкою з великими гарними промінчиками.
Та-дам! Привіт! Я сніжинка Луна.
Привіт, сніжинко Луна. Це шоу буде хорошим. А я сніжинка Юпітер.
Привіт, сніжинко Юпітере.
А ви знаєте, що ми падаємо з хмар дійсно дуже високо?
І там дуже-дуже холодно. Бо якщо не холодно, то снігу не буде. Так, Юпітере?
Так.
Ми з'являємось у небі. З висоти кружляємо вниз. Має бути холодно і волого.
Щоб гарніші ми вродились.
Водяна пара дуже холодна.
І робить нас білими. Часу треба небагато, щоб стати сніжинками. Немає в нас однакових форм, розмірів та назви. Усе залежить від того, наскільки холодно.
І скільки води в повітрі. І де сніг?
Зліпимо сніжки.
Або покатаємося на санчатах Луни. Шоу чудове.
Дякую, Алісо.
Ось снігова зірка тобі від мене.
Така гарна, така біла і мила.
Це правда. Мені цікаво, чому сніг завжди білий.
Тому що це колір хмар. Ходімо, Алісо, Луно. Ми зробимо невелику гірку, щоб кататися.
Я перша.
Алісо, зачекай. Цікаво, чому сніг завжди білий? Це справді тому, що хмари білі? Стільки запитань.
La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La la la.